Поверталася стара лисиця з невдалого полювання. У животі бурчить від голоду. Іде солодкими оченятами позирає. Назустріч їжак. Здоров був, їжаче. Здоровенький, ви будьте, відповів їжак і згорнувся клубочком. Як здоров'ячко, спасибі. А давно ми не бачилися, голубчику. Давай на радощах поцілуємось. Згорнувся їжак іще тугіше, засопів. Не можу, відповідає, я ще не вмивався. А знаєш, каже лисиця, я тепер уже не їм м'яса, самі овочі. Сьогодні цілий ранок з кроликами на капусті паслася. Та й наїлася ж. Та що ви кажете? А я оце саме хотів вам сказати, що біля старої вільхи. Виводок тетеревенят пасеться. Де це? Так і підскочила лисиця. За струмочком, праворуч. Та куди ж це ви? Побіжу ніколи. І лисиці як не було. Розгорнувся їжак. Піди побігай, нас, голубонько, не обдуриш. Та й потупав далі.